Друзі, вітаю! Ви на каналі ASTRA KARMA і з вами я, Олена Самоліст, ведичний астролог і викладач джйотиш. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про результати транзита Юпітера знаком Близнюки на наступний рік для висхідних та місячних дів. Отже, якщо ви ще не бачили відео із загальними тенденціями цього транзиту, які фокуси в нашому житті розставить рух цієї планети знаком Близнюки, будь ласка, я вас запрошую подивитися, я думаю, що вам буде цікаво. Посилання на це відео я залишу внизу в описі під цим відео. А поки що нагадаю основні тенденції цього транзита. Отже, 14 травня 2025 року Юпітер, планета, яка в транзитній астрології займає дуже важливе місце, зайшла в знак Близнюки. І цього разу цей транзит надзвичайно швидкий. Зазвичай Юпітер проходить знак впродовж одного року. Але цього разу майже за 5 місяців Юпітер пройде весь знак Близнюків. І вже 18 жовтня він перейде в знак Раку. Але в знаку Рака протримається він недовго, і 5 грудня у ретроградному русі знов повернеться в знак Близнюки, де і пробуде до 1 червня 2026 року. Отже, сьогодні ми говоримо про відрізок часу 14 травня 25, 1 червня 26. Але за виключенням цього невеликого проміжку осінню. Для висхідних дів Юпітер зайшов в 10-й дім натальної карти. Юпітер – це планета розширення, планета можливостей, планета оптимізму, планета, яка дає нам шанси в тому полі, по якому рухається. Отже, для висхідних та місячних дів надзвичайно починається цікавий період, тому що Юпітер, зайшовши в 10-й дім вашої натальної карти, активує всі сфери, які в нас належать до 10-го дому. А це професійна сфера, наш соціальний статус, реалізація в зовнішньому світі. Тож будьте готові до значних змін в професії, в статусі і взагалі в вашій реалізації. Скажімо, прийшов зоряний час для вас і варто скористатися всіма тими можливостями, які будуть траплятися на вашому шляху, які буде давати вам Юпітер. Отже, на наступний рік плануйте кар'єрний прорив, або вас очікує якийсь кар'єрний поворот.
Юпітер – добра планета, і особливо для висхідних та місячних дів його транзит по 10-му дому буде вказувати на професійне зростання. Ви однозначно відчуєте і будете бачити нові можливості навколо себе, перш за все, в вашій професії, у вас на роботі. Це період, коли можна запускати нові проекти, коли можна змінювати навіть напрямок вашої діяльності і приймати найгарячіші виклики саме в кар'єрних питаннях. Коли Юпітер рухається 10-м домом, ми можемо очікувати підвищення на роботі, можливо, час вже зробити з вас керівника, або людина може змінити місце своєї роботи, або її авторитет настільки зросте, що, по суті, вона може отримати певний такий новий рівень своєї реалізації в зовнішньому світі. Зазвичай в такі періоди нас сприймають як справжніх професіоналів, до нашої думки хочуть дослухатися, нашу думку будуть враховувати, вона матиме значення, тож будьте готові стати такою важливою людиною в своєму професійному оточенні. Десятий дім – це дім публічності, і ми там можемо стати більш видимими для соціуму. Наступний рік, коли Юпітер буде рухатися 11-м домом, він також буде надзвичайно сприятливий саме для реалізації ваших професійних амбіцій, для масштабування свого бізнесу, для масштабування своїх власних проєктів. Отже, по суті, для вас починається цей надзвичайно гарний період. Чи це буде важлива посада в структурі вашої компанії, чи нова лідерська роль, яку дуже вірогідно вам можуть запропонувати. Будьте готові взяти на себе управлінські функції. І однозначно це період, коли доведеться виходити з тіні. Що таке десятий дім в натальній карті? Десятий дім – це зеніт, це місце, де сонце в повній силі максимально розкривається. Недарма саме в десятому домі сонце в нас отримує додаткову силу направлення, так звану дикбалу. І отже, Юпітер, рухаючись по вашому десятому дому, ніби підсвічує вас, розширює всі ці можливості, дає вам гарні шанси, багато шансів для того, аби ви змогли реалізувати свою професійну сторону життя. Також, якщо ви викладач або займаєтесь консультаційною роботою, це також надзвичайно гарний період, тому що він буде дарувати вам можливості навчатися далі або ділитися вашими знаннями. Тож, Впродовж таких періодів ми можемо ставати менторами, коучами, починати вести свій блог, започаткувати свій курс або якийсь навчальний проєкт. Зелене світло. Оскільки Юпітер має ще й додаткові аспекти, а нагадаю, що Юпітер аспектує 5, 7 та 9 дома від себе, відповідно, він включає, активує дома Артхи, другий і шостий. Що це означає для вас? Дома Артхи, в тому числі 10-й дім, по якому зараз Юпітер рухається, це дома, які пов'язані з нашим матеріальним доходом, з нашим матеріальним процвітанням, з отриманням матеріальних ресурсів. Отже, будьте готові, що не лише ви будете розкривати себе як професіонал, не лише вас будуть бачити авторитет, це означає, що ви зможете отримати класні перспективи, можливо, підвищення заробітної платні. Будьте готові працювати багато, але будьте готові і за отримання винагороди за вашу працю. Доглядайте за тілом і домом. Дев'ятий аспект Юпітера на шостий дім вказує про те, що треба все ж таки піклуватись про своє здоров'я, а також про здоров'я своєї родини, тому що Юпітер аспектує ще й четвертий дім, особливо батьків, можливо, вони будуть потребувати впродовж наступного року вашої уваги. Організуйте простір, в якому вам приємно жити, тому що Юпітер з 10-го дому аспектує ваш четвертий дім. А це все, що пов'язано з питанням батьківщини, нерухомості і місця, де ви проживаєте. Отже, коли насправді ми говоримо про транзит Юпітера, варто згадати, де саме зараз для вас відбувається подвійний транзит. Нагадаю, що таке подвійний транзит. Це впродовж періоду одночасно Сатурн і Юпітер, такі гіганти на небі, вони аспектують якусь одну точку вашої натальної карти. Вони одночасно аспектують один дім, одну сферу вашого життя. І ця сфера впродовж цього періоду, вона ніби під мікроскопом. Там будуть відбуватися дуже суттєві події. І для висхідних та місячних дів подвійний транзит якраз буде випадати на четвертий дім. А четвертий дім – це наш власний дім, наша сім'я, наша емоційна стабільність, це наша нерухомість і внутрішнє відчуття безпеки.
Юпітер своїм аспектом він дивиться на ваш четвертий дім і дає можливість і бажання розширяти ці всі сфери. Вам захочеться покращити ваші житлові умови, можливо, зробити ремонт, а для когось буде актуальне питання переїзду. Хтось захоче знайти місце, де дійсно душа буде відпочивати по-справжньому. І одночасно на четвертий дім дивиться Сатурн. А Сатурн – це планета, яка може створювати затримки, але водночас він все ж таки буде вимагати серйозного підходу до всіх питань четвертого дому. Він може вносити якісь певні обмеження і однозначно поставить питання ребром. Необхідно вирішити нагальне питання. Де ми живемо, чи варто переїжджати, чи варто розпочинати ремонт і так далі. Тобто всі ці питання для вас будуть максимально актуальними впродовж наступного року. Ви можете зіткнутися з викликами. Подвійний транзит, він завжди дає виклики в сфері дому, родини. І всі ці виклики, вони вимагатимуть від вас, перш за все, структурності, відповідальності і дисципліни. Але водночас саме в цих сферах для вас будуть максимальні можливості відкриті, максимальні перспективи і максимальні шанси на успіх. Отже, підсумовуючи, я вам пораджу готуватися до змін у житті або стилі життя. Вас може чекати переїзд, купівля нерухомості, якісь нові правила вдома, все це можливо. Будьте готові до цих трансформацій. Скоріш за все, позитивних, оскільки це все ж таки Юпітер. І не бійтесь брати на себе відповідальність, перш за все, в професійній сфері. Ви виходите з тіні в цей період, і будьте впевнені, що ви будете більш виглядати більш авторитетними, більш впевненими в очах інших людей. І це відкриє вам безліч кар'єрних можливостей і перспектив. Тож, будь ласка, користуйтесь іми. Це те, що чекатиме висхідних та місячних дів впродовж наступного року. Ми живемо вже в цьому транзиті 1,5 місяці. Можливо, ви вже щось почали відчувати. Будь ласка, напишіть це в коментарях, мені буде дуже приємно почитати ваші фідбеки, ваші історії. Не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, або поставити лайк, якщо це відео було корисним для вас або цікавим. Ну, а на сьогодні це все. І зустрінемось у наступних відео. До побачення!